Друзі, приїхав додому і без пригод ніяк. Пішов прогулятися до річки, такий дощу сипав, гроза, гром гримить, біжу додому, вже весь промок. Ой, болото Дай подивіться яка природа. Гарно, так? Фух. А дощ то таке? Зараз прибіжу, висохну, нагріюсь і все буде супер. Фух. Опа! Так, тут хоч би не провалитись ніде.